Зустрічі і розмови з американським менеджментом іншого рівня, з української сторони, є постійними. І багато з них є непублічними. Так? Тому що їх достатньо багато, і вони повинні принести якийсь результат <clears throat> для того, щоб бути публічними. Це друга історія. Щодо санкцій, ми розуміємо, що Сенат до цього готовий. Ми публічно почули за вчора з вами вголос не тільки сенаторів, і ми чуємо конгресменів, а публічно почули спікера Майка Джонсона. У мене не було окремої з ним контакту, це його позиція. І я дуже радий, що є така позиція, що вони готові це підтримати. Але дуже важливо, щоб готовий був санкції підтримати президент Трамп. Останні його сигнали були про те, що він хоче дати русським ще можливості. Я вважаю, що для нас дуже важливо, що русські пообіцяли йому передати doable документ. Він не doable, згідно законодавства, не моєї тільки політичної волі. Це дуже важливо, щоб ніхто потім не сказав, що а, а Зеленський складний в перемовинах. Я не простий, да, але є законодавство. Законодавство не можна туди-сюди, якось так. Ну ми ж якось, це ж не про адвокатуру когось або чогось, так?